Remnant 2 – це продовження гри бестселера Remnant from the Ashes, у якій люди, що вижили, протистоять новим смертоносним істотам і богоподібним босам у жахливих світах. Грайте поодинці або в кооперативі з двома іншими друзями. Досліджуйте глибини невідомого і не дайте злу знищити саму реальність. Покладайтеся на власні сили та навички своєї команди, щоб подолати найскладніші випробування та запобігти вимиранню людства. Гра має 4 початкових класи: Challenger, Handler, Hunter та Medic. Кожен клас має свої унікальні особливості, але всі вони можуть ефективно допомагати вам протягом перебування в якомусь зі світів. Remnant 2 відома своєю хардкорністю, але в грі буде три рівні складності на вибір: виживший, ветеран та жах. Новачкам варто почати з рівня виживший, а олдам, які знайомі з механіками гри, може підійти ветеран чи жах. Також присутня процедурна генерація, що дозволяє кожному проходженню бути унікальним. Є різні сюжетні лінії та підземелля, що забезпечує багато можливостей для повторного геймплею. В процесі гри ви отримуватимете книги знань, які дадуть плюс один точку властивості, а їх, в свою чергу, можна витратити на розвиток свого персонажа. Торговці також мають важливу роль, пропонуючи різні предмети та екіпірування. Комплекти броні в грі дозволять гравцям отримувати менше ушкоджень та покращити характеристики, але вже не надають додаткових бонусів, як це було в попередній частині. Новою функцією також є можливість мати два активних архетипи одночасно, що надає змогу створити новий клас. Такі поєднання дозволяють гравцям виконувати різні ролі в режимі мультиплеєру. Загалом, Remnant 2 – це продовження, яке ідеально поєднує такі жанри, як лутер-шутер і Souls-like, фанати якої чекали з нетерпінням, адже воно пропонує новий контент, гідних ворогів і нову круту зброю, що робить її ще цікавішою. Таким чином, гра забезпечує вам захоплюючий і складний ігровий процес. Доступна вона на PC, PS5 та Xbox Series X та Series S. Українська локалізація наразі відсутня. Це був UAProGaming і до зустрічі в наступних відео.